Того, що якщо би вона перший раз була звернулася, а ну дивіться, так і так.
Ви маєте право.
Я думаю, що ми разом би були якесь спільне рішення знайшли. Але з того разу вона зробила раз, другий раз і третій раз.
Ну, ми не знаємо.
І сама себе загнала в глухий кут.
Скажіть, будь ласка, у мене є тільки одне запитання. Чи то в проміжку з двадцять першого по двадцять п'ятий рік здійснювалися платежі за оренду тієї земельної ділянки?
Вона
Чи робилися, чи були надходження в міську раду за цей проміжок
Е, Я вам дам відповідь.
були,
часу?
Так,
були.
На якій
я вам дам відповідь.
А ми їй не забороняли користуватися,
підставі?
Е, Тому що дивіться, е,
вона користувалась як?
Ну, у вас не виникло питання, от у вас ж є відповідний відділ, який займається,
Ні, не ви. А чого би мало?
тому що
Ми її по документах продовжили.
договора укладали.
Вона має право користуватись. Вона, ну, було таке, що вона щось там не платила.
Ну, з двадцять першого по двадцять п'ятий ви кажете, що не було.
Було, Юлія Іванівна, було таке, щось вона там не платила, до кінця року заплатила, бо ми підіймили вже це. Вона користувалась, а ми не забороняли їй ні доступу.
Вона згідно договорів сплачувала.
що
Згідно того, вона користувалась.
З двадцять першого по двадцять п'ятий ви говорите, що не було.
Е, Тому що ні, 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 ні,
Так?
То за що вона платила?
податкова, дивіться, що було. У податко...
А міська рада брала.
У податковій була додаткова угода, ота, так, від двадцять першого року.
Юлія Іванівна, було, але підроблено.
Подо... Ні, ні, податково, податкові
Так а чого ви не зібрали платежі в
Давайте
були.
двадцять першому році?
юрист, давайте юрист.
Дивіться, ті документи, які пішли на, на податкову, ті документи, які е, пішли до реєстратора, вони відрізнялися. Тому що на податкову давали ми документи ті згідно тих рішень, які ми приймали про продовження, а в реєстратора був зареєстрований новий договір.
Так.
А податкова, а, а податкова, коли нараховує орендну плату, вона не звіряє з реєстром, їй не потрібна та виписка з державного реєстру, вона нараховує орендну плату на підставі тих додаткових угод, які ми постійно їй давали.
Новий, зовсім.
Тобто фактичне користування було, і за фактичне користування орендар сплачував орендну плату.
А можливо, їй міська рада дала новий договір?
Однак фактично
Я не говорю про вас, а про того, хто їй дав, розумієте?
е, відповідь на це дадуть правоохоронні органи, які будуть, але дивіться, навіть якщо ми, навіть якщо ми зараз, але навіть якщо ми зараз е, того винного знайдемо, скажемо, це Іван, Василь, не знаю, як там його було звати, це не про, це не продовжує, це фактично договірні відносини.
Розбираємося. Тому мені самому цікаво це, Юлія Іванівна. Дуже, дуже цікаво, дуже.
Нема зараз механізму продовжити той договір, який закінчився у дві тисячі двадцять другому році.
Ну не закривайте голосувати. Винесемо голосування.
Давайте
Ви сказали, нашу позицію ви сказали.
Правильно, прокуратура в інтересах держави
Буде платити
Все, давайте, да, все, нема питань.
звернеться і поверне назад майно.
Так вона, вона не зареєструє цю, цю
Ну це
Так не
угоду ніде.
її проблема.
реєструють, так і буде висіти.
Вона тоді буде висіти просто, ви розумієте?
Нехай поки що розберуться, бо воно виходить у нас одно і те ж саме. Вчора раз голосували, сьогодні треба скасувати, вчора знову, сьогодні знову.
Тому що вона не створила правових наслідків.
Воно якийсь як цей. Нехай.
Це рішення.
Нема питань, нехай буде.
Дивіться, навіть якщо зараз рада, е, на- зараз якщо рада сесії е, не приймає це рішення, нам потрібне оце обговорення для того, щоб ми не несли відповідальність потім, тому що прийдуть правоохоронні органи не до вас, а до Василя Йосиповича, і прийдуть з тим договором від дві тисячі двадцять першого року
Щоб люди знали.
Ми
і скажуть,
Які є тільки в одному примірнику.
зрозуміли, ми зрозуміли.
і скажуть, що це таке?
А є в одному примірникові.
Тільки в одному примірнику
Як ви могли перевищити у двадцять першому Повноваження передати в оренду ділянку — це зловживання владою, це службовим становищем, це може мати дуже погані наслідки. Через отакі махінації могли бути проблеми Василя Йосиповича, у того працівника, який
Ну то, що ми зараз скасуємо, ми можемо назад давати немає. Вже ми не будемо мати
Всі договори реєструють юридичні відділ.
Так.
Другого примірника не було.
є заява поліції, вже.
Ну,
Ну немає другого примірника.
Попробуй піти до
Не реєструє.
А чого?
Бо немає міська рада реєструвати. Реєстратор реєструє.
Ну, так, але видає у двох примірниках.
Що видає?
Ну, договора. Другого примірника нема. Але на першому є печатки під підписом.
Коли я був Кості кліше, не підпис, не підпис, кліше поклали.
Я сказав, є прокуратура, експертиза. А що підробили? Ну,
Без рамки, бо моє кліше має ще таку рамку. А це без рамки, бо вже на ксерості ще здоймили ксерос. Без рамки.
є прокуратура, є експертиза, скасували і тихо.
Переклад не закрити.
Василь Вячеславович, скажіть свою пропозицію, от ви озвучили мені, ви може так більш, ну, конкретно.
Ну, я перше взагалі чую, я шокований.
Ми, на- ми, ми написали в прокуратуру, в поліцію.
Я розумію, але я взагалі шокований такою ситуацією. Ну, ми, якщо цей документ фактично він не існує юридично.
Так?
Якщо, якщо буде, мені нема що скасовувати,
Так?
але ділянка продовжує перебувати у її власності, тому ми хотіли цим рішенням, ну, забезпечити повернення цієї ділянки.
для мене. Ми ж продовжуємо чинно, навіть є є вже чинне.
Правильно, але цю ділянку треба буде класти на аукціон.
Ну, поставимо.
Та вже да, як ми вже скасуємо рішення, то й на.
Нехай.
І я ще хочу нагадати, що прийде в дві тисячі двадцять сьомому році, і вона знову до нас звернеться, і знову буде
Коли?
На знов звернеться у двадцять сьомому році.
пропозиція. І скаже, я фактично користувалася, заплатила
Я думаю, що
А ви, а, а юридичний відділ вже нам не дасть, бо вона
за
все ж таки,
порушила.
Нема питань.
е, все-таки,
А тих рішень, що вона має звертатися до нас, звернутися в правоохоронні органи і прийде вам папір, що підроблене.
я думаю, що після проведення того
І як вона звернеться, як вона порушила закон?
Правоохоронні, ну, можливо, правоохоронні органи визнають її добросовісною, можливо, вона скаже, боже, я нічого не робила, я прийшла.
слідчих дій, то щось буде. Ми вже визначимо. Та не може визнати,
Можливо, можливо.
пані Ірина, ви ж самі сказали, що аукціону не було, добросовісно вже не було.
Так, але так, так, ну але вона скаже, боже, я щось попутала, а все, що я дописала самі, я не ну, всяке
А, ну, не говорять, але
Ну,
Тож вона
може.
дивіться, але тут не тільки її вина, тут питання до апарату міської ради, який з двадцять першого по двадцять п'ятий рік брав гроші.
дописала рукою.
По договору, якого нема.
То що?
ну, вони
А за фактичне користування.
То що, Юлія Іванівна, я бачу, що підроблено?
За фактичне користування ділянка
То у вас є
У
Та
юридичний відділ,
вас є
перебуває.
фактично, такий
ви.
юридичний відділ, земельний відділ.
юрист. Такий юрист.
Ну так ви ж його брали на роботу.
Він мені сказав, що з мене хочете, як я білю бордюри.
Миколаївич.
Що, що?
Що з мене хочете, як ви казали, що я його з'їдаю? Він мені сказав, що? Що з мене хочете, як білю бордюри?
Йому лиш бордюри білити.
Ну що так?
Він юристом не може бути.
Ви, він у вас був
Перестань.
Ну, ну то й що робити?
начальником відділу, ми ж його
Ой, все, чи ще є питання?
От бордюри білити, то це його, а не юристом бути.
Є ще є кворум?
Ну він
Слава Богу, що пішов. Але золоті ребра.
Давайте кладемо на голосування.
Давайте тут
Шановні депутати, по даному проекту рішення є. Ставимо на голосування. Як воно?
Про скасування.
Так, так, про скасування рішення міської ради щодо, щодо, щодо вісімсот вісімдесят один п'ятдесят чотири двадцятого травня двадцять п'ятого року. Лічильна комісія, хто за даний проект рішення, прошу голосувати.
Що, що?
Щоб його скасувати.
Так. Радиш, Орися, Горбащук, Іванів.
Проти. Проти.
Проти Миронівна. Проти. Романець. Ткач. Так, е, я,
Утримались.
Топольницька. Я.
Ви як, Орися? Я питаю Сашу. Орися проти.
Проти.
Так? Я правильно сказала?
Топольницька проти.
Я проти питаю.
Ні, Саша я уточняю, бо не бачите.
А депутати не проголосували.
Утримався?
Рішення не прийнято. Переходимо до слідуючого питання порядку денного про розірвання договору оренди земельної ділянки від двадцятого нуль третього двадцять четвертого, кадастровий номер закінчується нуль нуль двадцять чотири, Мельничук А В. Надія.
Шановні депутати, на засіданні постійної земельної комісії було розглянуто заяву Мельничук Альони Віталіївни про розірвання договору оренди земельної ділянки площею нуль кома дев'яносто два вісімдесят один гектари за кадастровим номером, який ви бачите, у зв'язку із відчуженням майна. Це, щоб детальніше ви знали, це паливний склад.
Чи є запитання до даного проекту рішення?
А ну чекайте. Чекайте, бо кворуму немає.
Як?
Два, п'ять,
А
А хто вийшов?
А, Тополінська вийшла.
Оголосіть перерву, голоси, голоси. А куди вона пішла?
А вона пішла до.
Ні, вона з
Можете в кутку сховалася.
Може, хтось приїхав.
Давайте до вівторка, все одно вівторок нам голосувати.
Так, оголошую?
Да.
Можна, можна перерву так.
Можна оголосити протокольним рішенням, якщо зазначити в протоколі, що оголошується перерва, за це проголосувати, то можна, можна протокольним рішенням.
Шановні депутати, пропоную оголосити перерву до вівторка. А, на В'ячеслава.
Підтримую.
Зразу оголошуємо годину.
Але чекайте, ми на наступній сесії, на, на, після перерви, вже знову це голосувати не будемо, бо це є продовження.
Або закриємо сесію нову.
Це або Ні, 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 відкрите, так?
Ми закриємо сесію. Так.
Ні.
А чому ні?
А як це
Ми, ми розглянемо питання порядку денного.
Що ви далі, ви далі, ви далі продовжуємо роботу, так?
Ні, я закриваю.
Я у вівторок не можу. Можна, ми не можемо закрити.
Ні, я не чую. Я не чую.
Я ж готовий.
Нам треба Ми не можемо закрити.
Я нікого не заставляю.
А на наступній сесії ми, ми, ми мусимо.
Ми вже не переходимо ці питання, ми продовжуємо. Це у нас перерва.
Так, так, ми продов- ми продовжуємо з того питання, з якого
Нас, за... Нас виходить,
Ті решта, що мають ще, ми маємо розглядати.
з чотирнадцятого питання.
що ми про...
Так.
на слідуючий раз ми продовжуємо
Вівторок.
З чотирнадцятого
засідання сесії.
Вівторок.
питання. Так.
І що надалі буде непродуктивна ця сесія. Бо яка продуктивність її буде, якщо ми ці питання знову ж не будемо розглядати? Ми що, ми закриємо і відкриємо?
Та які ми, ми продовжуємо?
Орися Миколаївна, це весело робиться.
Шановні депутати, ми, якщо оголосимо перерву, продовжуємо з чотирнадцятого питання друге пленарне засідання даної сесії.
Перерва.
І зразу можемо відкрити нову сесію про місцеві податки та збори. І, то, і ті, які, ну, викликали дискусію, ну, на сьогоднішній час.
Земельні комісії ці відбудеться, ті питання переглянути, ми пройшли, закрили і
На тринадцяту.
Орись, Орись, ми у вівторок
відкрили.
Є?
збираємося. І ті, що ми не, не
Є судові засідання?
Так.
проголосували, а комісію не розглянули по
Є, але до, до третьої половини.
Та що не відбудеться, якщо ще комісія?
А на понеділок спитайте, що комісія.
Так, всі постійні ми зараз їх.
Так ви ж маєте об'єднати.
У понеділок.
Ми не прийняли рішення.
Шановні депутати, поступила пропозиція від депутатів перенести, зробити перерву та перенести а, наше пленарне засідання на вівторок на третю годину.
Ну ще вівторок ми заберемо понеділок і все.
А, ми закінчили сьогодні на тринадцятому питанні.
Сесії.
Приймається дана пропозиція?
Да, да.
Приймається.
Прошу проголосувати за неї.
У нас нема кворуму.
Нема кворуму.
Юлія Іванівна, Олеся Миколаївна.
А ну як нема кворуму, нащо ми голосуємо?
А, є дванадцять, дванадцять.
Нема дванадцять депутатів.
Ми ж казали.
Ну, порахуйте, лічильна комісія.
дванадцять плюс один. дванадцять плюс один треба.
Ну то просто перерва буде,
Оголошую перерву до
А я казала, що це буде. Я казала, що це буде.
просто ми оголошуємо перерву.
Я не дванадцять.
Якраз дванадцять.
Так, тоді оголошуємо перерву на вівторок на третю годину.
Так?
Стараюся, я вже.
тринадцять треба. тринадцять треба. тринадцять.